Близько пів на двадцяту агресор завдав чергового обстрілу міста Вовчанськ. Сталася пожежа на даху двоповерхової будівлі міської лікарні на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Коли до місця події прибули рятувальники, вони негайно евакуювали вісім цивільних людей з бомбосховища лікарні, які там переховувались, та приступили до гасіння пожежі. Постраждалих немає. О двадцятій п'ятдесят після ще одного обстрілу Вовчанська загорівся трансформаторний стовп, котрий оперативно загасили вогнеборці за допомогою вогнегасника. Біля двадцять першої ворог обстріляв місто Куп'янськ. Влучання припало на приватне домогосподарство, де загорівся дах будинку та автомобіль. Авто згоріло повністю. Пожежу на даху будинку площею два квадратних метри оперативно ліквідували. Також о двадцятій п'ятнадцять рятувальники виїжджали на перевірку місця ворожого обстрілу в селищі Куп'янськ-Вузловий. Там зруйновано одну приватну господарчу споруду та пошкоджені вікна двох житлових п'ятиповерхівок. На щастя, обійшлось без постраждалих.